Багато квітів у Гемлінгію вже відквітло. Вон видно, де я їх пообривала, а багато заквітло. От і плюс його не дуже дружного квітування. Боже, я <laughs> тільки що жука вонючку трогала, з троянди знімала. Ні, щоб це якось не руками зробити, я тепер так пахну. <laughs> Така ремарка. Відволікає, щось має цей запах. <laughs> Треба піти помити руки. Так от, ну, о, видно, невже видно те, що він має різні кольори, все-таки він не однаковий по кольору. Ось ці от краї завжди мають інший колір, більш такий стриманий, а цей більш сяючий. Ці темніші, такі, можливо, навіть якийсь рожевий в них є підтон, а то сяюча така оранжева серединка, дуже гарна. І он він такий весь на повному сонці у мене тут росте, йому вже тінь припадає о годині 5 вечора, то з самого сходу і до 5 повне сонце. Водички малувато, треба полити, не знімати відео, <laughs> а поливати троянди, от що треба робити. І закрут. Ну, яка красунечка. В общем, він гарно виглядає. Навіть мама сьогодні, ми йшли повз нього, каже, що це він так цвіте рвучко? Ну, не знаю, щось він так вирішив. Гарно, мабуть, ще краще, ніж в першу хвилю, тому що, ну, кущ наростив, більшу масу куща. А квіти, до речі, по розміру та такі, як і в першу хвилю. Чіткі дві хвилі, побачимо. Ну, в переривах було трошки квітів, побачимо, що буде осінню. Цікаво глянути. Листя теж здорове. Таке і не матове, і не глянцеве. Щось посерединці. І пахне він, до речі. Одну секундочку на мою солодку парочку. Я вважаю, що для другого квітування це непогано. Красуні. Так от. Ну, а ось це моя любов. Констанція. Я трошки, виявляється, надурила вас, що Констанція безперервно квітне. Ну, насправді, в тому році так і було. І поза той рік, перші 2 роки свого життя вона квітла просто нон-стоп. А в цьому році вона видає квітування хвилями.
Можливо, мені не треба було її обрізати після першого квітування, і це все сталося б швидше, але вже як є. Кущ класний, в нього дуже гармонійна форма, як на мене. Квітів закладає багато. Поки ще не дуже заквітла, але я показую зараз, тому що, ну, завтра поїду в Київ і чи застану, не застану, не знаю. А троянда варта уваги. От прям моя місія, щоб ця троянда росла у кожного, як ото Керіо росте в кожного, так у кожного має рости Констанція. Хоча, правильніше було б зажать <laughs> найкращі троянди саду, нікому не казати, і щоб така краса була лише у мене. Але я роблю навпаки, я прям прошу, хто любить троянди, посадіть Констанцію. Це те, що вас порадує безумовно. Ви тільки подивіться на ці переливи кольору. Просто, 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 просто. Листочок, звісно, по своїй красі не такий ідеальний, як, наприклад, у Лавлі Рококо. Він матовий, він мілкіший. Не знаю, мені це не псує картини, квіти безподобні. Кущ дуже гармонічний, а листя, воно найголовніше, що воно здорове. Ось бачите, здорове абсолютно листя. Хоча вона була, вхопила в червні несправжню борошнисту росу, і хвороба це така не дуже приємна. Її не просто, мабуть, вивести. Але, ну, не знаю, я обробила, якось все нормально. Тоді було багато дощів і хвороба, ну, пішла. А зараз все чистенько, тому імунітет у рослини хороший і листя, воно хоч і не сяюче, там глянцеве, воно матове, але воно дуже здорове. Ну, садіть. Від серця відриваю свою улюбленицю від серця. Ще більше розпустився Ред Леонардо да Вінчі, то я перед від'їздом все-таки засніму його вам, покажу, що, ну, дуже красива троянда саме для пори, яка ближче до осені. І осінню він дуже гарно виглядає, прям коли вже холодно, він квітне. А от в червні, от, ну як йому, що я йому не роблю, він ні. А от ближче до осені, подивіться, яка красуня.
Єдине, що це я дивлюсь на камері, він реально червоний. Вживу він не червоний. Чому сорту дали таку назву, я не знаю. От він на камері червоний. Ну, камера не ідеальна в мене. А вживу він такий рожевий, насичено, насичено рожевий. Це якось можна змінити? Де тут якісь налаштування? Отакий от. Подивіться на листя. Звертаю увагу на листя, тому що вже час хвороб, вже час і мучнистої роси, і плямистостей, і усього на світі. Вже літечко підходить до свого фіналу. А от листя в нього дуже красиве, глянцеве, прям таке круте-круте листячко. Клацнула на камері відстань зйомки і зразу змінився колір. Воно засвічене <laughs> стало від цього ще більше, але ну, колір все-таки ближче до такого. Він не червоний. Хоча сорт називається Red Leonardo da Vinci. От такі яскраві кольори важко знімати вживу, це ну супер красиво. На камері це попростіше якось. Ну, засвічується з рожеві, білі троянди знімати значно легше. Сподіваюся, я встигну подивитися, коли він розпуститься, ну, більше, бо це такий піврозпуск. Ось дуже красива гілочка, мені подобається. Згадала за Лавлі Рококо, коли показувала Констанцію. І у мене така от думка, що я, мабуть, її знову покажу, тому що ось ця трояндочка показала ще більше зеленого кольору вже за пару днів. Так от, дня два пройшло, вона вже підвигоріла, і кольору зеленого ще більше. І ще хотіла показати трипси. Ей, я ж заглядала, повно було. Ви що, мене злякалися? Вже я ось заглядала хвилин 30 тому. Тут, боже, кишило. Ну, вони є, але то взагалі було кишило, кишило. Ну, вилазьте. О! Це я до того, що потрібно обирати правильні сорти троянд, тому що з трипсами боротись складно. А троянда має все рівно заквітнути, попри те, що трипси є чи нема. Ну, ось хороший кандидат. Бачите, повно трипсів, а по ній не скажеш взагалі. Нуль ефекту трипсів на цій троянді.
Час теревеньок під трояндочки. Показую свою керіо. Думаю, це гостя майже в кожному дворі. Ось такий от класний кущ вона наростила. Це не потрібно тут. Наростила до осені ближче. Взагалі в цьому році вона мене прям радує. І подивіться, наскільки чистий листочок поки. Ще мучниста роса не вцепилася. Є за керіо такий от грішок. Вона ловить ближче до осені точно мучнисту росу. І погано зимує. Але як вона відновлюється. Трошки зовсім я її була присипала земелькою на зиму. Низькі зрізи. І ось вона така красуня. Ну, класика кожного двору. Незадоволена я Меріен цьогоріч. Але от дивлюся на ці квіточки, ну вони дуже гарні вживу. Це такий і рожевий, і оранжевий, і даю тобі шанс виправитись на наступний рік. Ось в мене шавлія заквітла. Це, до речі, знайомі трояндарі. Дякую. Допомогли мені з цим питанням. Тому заводьте друзів. Хто любить рослини, заводьте собі друзів серед таких же людей, як і ви. Вам буде про що поговорити і що в них попросити. Дякую. У мене вона ще маленька там і дітки, і все. І я думаю, що буде гарно, коли вона виросте. З трояндами буде гарно. Дуже задоволена другою хвилею квітування Jekyll's Favorite. Подивіться, який він пишний. Багато наростив кісточок. Такі кісточки немаленькі. І це я деякі кісточки позрізала. Ну, тому що завелися шкідники там такі, що розарний пильщик трояндовий, що треба було кісточки прибрати. Мінус те, що він так розрісся широко. Можна. Ні, тут є йому місце, просто було б гарно дуже, аби він так кучненько заквітнув. Але все рівно, ну, краса, пишний кущик. Звертаю увагу на листя. Все чистенько. Все чистенько. А? Ну, краса, краса.
Щось кручуся. Вибачайте, кого укачало від моїх походеньок. Вибачайте. Все, на цьому буду прощатися. Вже мене кликали. <laughs> Дякую всім за увагу і всім бажаю гарних троянд.